Добрий день, дорогі друзі. Я взагалі не звикла виступати на мітингах. Я науковець, займаюся соціологією. Завдання соціологів – об'єктивно вимірювати реальність і говорити правду. От дещо з цієї правди мені хотілося б сьогодні сказати, тому що це, я думаю, важливо. Е, ну, наскільки реальна можливість розколу в Україні? Реально. Як би нам не було прикро, але Майдан насправді не був позитивно сприйнятий всією Україною. Половина України так підтримала Майдан, сорок два відсотки не підтримали, і це багато. І очевидно, що ці сорок два відсотки перетворюються в більшість у деяких регіонах України. Особливо ми знаємо ці критичні регіони – це Крим, це Донецька область, це Харківська область, Луганська, Одеська і так далі. І це треба знати, і це треба розуміти. Причин цього багато, я не буду на цьому зупинятися. Ми чудово знаємо, як агітували проти Майдану політики, за яких голосували в цих регіонах. Ми чудово знаємо, яку політику здійснювали засоби масової інформації, особливо телеканали, і не лише російські, а й українські. Але реальність зараз така. Виникає питання, що робити далі? І чи є отаке несприйняття Майдану, чи є воно підтримкою Росії, що зараз дуже важливо. Велика небезпека зараз, коли перемога Майдану, так, перемога відносна, поки що це перший етап перемоги, перемоги над колишньою владою, але є небезпека, що ця е, перемога Майдану буде сприйматися Східною Україною, Південною Україною, як перемога Західної України, Центральної над Східною і Південною. Це дуже небезпечно, тому що в такій ситуації, коли люди відчувають себе переможеними, виникає з одного боку агресія, з другого боку апатія. Тобто ця частина України може, якщо не відколотися формально, реально, юридично, то може просто лишатися осторонь і відчувати себе осторонь від України. Що з цього робити? Ну, по-перше, по-друге, я хочу сказати, що несприйняття Майдану і відмінності України, мовні відмінності, відмінності у зовнішньополітичних орієнтаціях не означають, що в цих регіонах більшість підтримує з'єднання з Росією. Це не так. Більше того, як соціолог можу, можу сказати абсолютно надійно, що в Україні немає жодного регіону, де переважало б бажання з'єднатися з Росією. Навіть в Криму, за нашими вимірюваннями, да.
Це теж правда. Е, найбільше таких було в Криму, сорок один відсоток, це дуже багато, але це все-таки не більшість. Думаю, приблизно стільки і проголосували зараз на референдумі в Криму, якщо зважати на реальну явку. І, звичайно, всі ці, всі інші цифри були абсолютно надумані. Але, повторюю, сорок два відсотки – це теж багато. Ще критична точка – це Донецька область, де теж тридцять три відсотки хотіли б з'єднатися з Росією. І це громадяни, це наші громадяни, це громадяни України. І, е, на мою думку, одна з найбільш нагальних зараз проблем – це налагодження діалогу з цими регіонами, це добитися єдності України. Як це треба зробити? Перше і основне – не робити фатальних помилок. Тому що всі помилки, які ми робимо, які робить нова влада, які роблять політики, і не лише політики, просто люди, вони поглиблюють цю проблему. І чи розростуться ці відсотки до половини і більше, чи вони будуть скорочуватися, ті, хто хочуть бути з Росією, залежить від нас, залежить від влади, залежить від політики. Ну, що я маю на увазі? Я не знаю, якому ідіоту прийшло на думку починати е, законодавчу діяльність нової влади з питання мови. Це питання, яке розколює в Україну. Навіщо це було робити, абсолютно незрозуміло. Абсолютно. Я не думаю, що це провокатори. Я думаю, що це просто наше безголов'я і дурь, якої надто багато зараз серед політиків. Хочу сказати, як соціолог, не існує проблеми мови в Україні. Так, справді, приблизно половина спілкується в повсякденному житті російською мовою, приблизно половина українською. Але от унікальне дослідження Інституту соціології. Вільно спілкуватися українською мовою можуть сімдесят п'ять відсотків наших громадян. Зовсім не розуміють українську мову один відсоток. Воно, звичайно, по-різному в різних регіонах. Але от, наприклад, візьмемо найбільш критичний, звичайно, Крим. Але в Криму, да, в Криму вільно спілкуватися українською мовою можуть лише двадцять три відсотки. Але можуть. Але е, проблема вирішується поступово, вирішується з кожним поколінням. Якщо взяти кримську молодь, то серед молоді вже тридцять п'ять відсотків вміють вільно спілкуватися українською мовою. І цей відсоток буде рости. І в кожному регіоні серед молодого покоління приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків більше тих, хто може вільно спілкуватися українською мовою, ніж серед старших. Тобто ця проблема вирішується. Але вона вирішується не так, щоб ламати людей через коліно, щоб їм загрожувати. Вона вирішується тим, що відкриваються дуже добре українські школи. В Криму було лише сім українських шкіл. Ви хочете, щоб вони говорили українською мовою? Давайте робити такі школи, в яких хотілося би вчитися в Донецькому регіоні, в Луганському регіоні і так далі.
Давайте їхати туди людям, які дуже добре знають українську мову. Давайте будемо там відкривати для дітей театри українською мовою і так далі. Чому я кажу про театри? Тому що я сама з російськомовної сім'ї, е, закінчувала російську школу, і я вивчила українську мову лише тому, що в старших класах е, була в українській театральній студії, і я відчувала, що це потрібно зробити. І я думаю, що для молоді це не проблема. Давайте видавати цікаві книжки українською мовою, давайте знімати добрі, цікаві фільми українською мовою. І я думаю, що на цьому це вимагає терпіння, це вимагає толерантності, але це єдиний реальний шлях для того, щоб справді запанувала українська мова. Законами цього не зробиш. Далі. Ну, скажіть, будь ласка, кому треба було під... Я маю на увазі наших депутатів, коли лякають зараз людей на Сході, що тут у нас беззаконня, що тут правий той, у кого сила, що ніякого верховенства права немає. Нащо було депутатам «Свободи» е, вирішувати питання, е, бігти на ен те ка те у, вирішувати питання таким чином та ще й ляк-, та ще й лаятися москалик? Ну нащо це було робити? Це показали по всьому світу. Ну скажіть, будь ласка, це безголів'я. Я думаю, що депутати, які не вміють прораховувати результати своїх дій, які не мають взагалі нормальної голови, вони просто професійно непридатні. Вони не можуть бути, бо будь-які, будь-які, бо будь-який політик повинен мати, мати добру голову і прораховувати результати своїх дій. До речі, пересічному громадянину це теж не завадить. І нарешті, є велика небезпека, що майбутня виборча кампанія, як будь-яка кампанія в Україні, буде знов поділом, поділом України для того, щоб своїх мобілізувати виборців. І я, я дуже згодна з тим, що говорив Луценко, тому що насправді, якщо взяти е, перелік проблем, ми, соціологи, питаємо, які проблеми є найбільш важливі. Так от, десь до дванадцятої-тринадцятої проблеми вони абсолютно спільні для всіх громадян України. Це, звичайно, і економіка, це, звичайно, і рівень життя, це, звичайно, і медицина, це і пенсія, і, звичайно, корупція, яка стабільно посідає друге-третє місця в усіх регіонах України серед списку найбільш важливих проблем. І якщо будуть обирати кандидатів в президенти, будуть обирати партії за програмами, за пропозиціями, то тоді виявиться, що Україну ділить дуже невелика частина проблем, які легко рішаються. І якщо ми зможемо побудувати в Україні гідну країну, країну, яка була б, ну, як мінімум, не гірша, ніж е, Польща чи Словаччина, які має ще гірші стартові позиції, ніж Україна, я думаю, до нас будуть проситися не лише з Криму, а може з Краснодарського краю. Тому, тому ми зараз повинні зробити все, щоб зберегти цілісність України. Так, там не довіряють політикам, там не довіряють нинішній владі і там не довіряють своїй колишній владі, але довіряють громадським організаціям, але довіряють просто людям, довіряють. Повинна працювати народна дипломатія, повинні працювати громадські організації. Ми теж будемо їздити і в Харків, і в Донецьк будемо їздити, будемо обговорювати майбутні проблеми, будемо обговорювати реформи, про які дуже добре говорила Ганна Хопко. І я сподіваюся, якщо ми включимо розум, все у нас вийде. Слава Україні і Україна єдина!